Вітаю вас, друзі, підписники, гості каналу Кориця. І запрошую вас сьогодні на крекери. Цей рецепт я піддивилася в інтернеті, він шалено популярний, шортс набрав два мільйони двісті тисяч переглядів, і я вирішила відтворити даний рецепт. Бо його у шортсі немає, але він є в них на каналі, і я його знайшла. Отже, друзі, починаємо приготування. В мисочку вливаємо шістдесят мілілітрів молочка. Я гадаю, що теплого, тому що ми розтоплюємо вершкове масло. Відповідно, у нас тут є дріжджі і все має бути до двадцяти п'яти градусів, ну тобто кімнатної температури принаймні. Додаємо сюди два грама солі і один грам соди. Мене це здивувало, але я розумію, чому потім. сто десять грам борошна сиплю я. Ну, я вам тут вказую так, в рецепті сто п'ятдесят грам борошна. два грама сухих дріжджів сюди додаю. десять грам насіння кунжуту. І все тепер ретельно перемішуємо. Отже, я не всипала всі сто п'ятдесят грам, позаяк я робила борошна, маю на увазі, позаяк я робила також вперше з вами тут, в сюжеті. І е, я зараз скажу свої деякі висновки стосовно позитивні і негативні а, моменти. Е, то я просто підсипала борошно і вимішувала. Як ви бачите, це я роблю при вас тут прискорюю, нікуди нічого не прибираю, для того, щоб ви не подумали, чи я десь там щось ще додавала. Ні. Я ось вимісила і бачу, що тісто таке ладненьке, тому що у нас тут з вами є сіль. Я тільки не розумію, чому сіль сиплеться до дріжджів, адже вона, в мене була така думка, адже вона блокує подальший розвиток бродіння дріжджів, це така функція солі. Проте це, мабуть, для того, щоб, бо тут є сода, це для того, щоб не було такого активного сходження, а, а лишалися оці прошарки такі, листова така частина тіста, що, власне, і нагадує крекер. Накришили сюди цибулю, вимішали, і я трішечки ще додаю, автор не додає, уже потім борошна після цибулі він уже так лишає, але я додала трішки борошна, це пучка. І, друзі, ще раз наголошую, я е, вказую вам сто десять грам, це взагалі в цілому ось у мене залишається сорок грам борошна, це з підсипанням і з усім. Відповідно, сорок грам в рецепті трошки зайві в оригінальному. Після того, як тридцять хвилин тісто постояло, так як автор заявляє, ми його ніби не вимішуємо, то і я не вимішувала. І далі він катає між двох пластів пергаменту, я навпаки одним накривала. Я спробувала просто качалочкою по тісту. Друзі, не робіть цього, тому що тут пергамент саме для того, щоб качалка не приставала і не рвала тісто. Бо воно все-таки, як там не є, воно дріжджове, і ми ж його не холодимо. Хоча в мене така закралася думка, наступного разу, коли буду випікати це печиво, я спробую ще і охолодити тісто і витримати його в морозильній камері. Я хочу просто подивитися, як змінюються ось ці листи, прошарки всередині самого тістечка. Після того, як ми вирізали, автор вирізає красиво, але в мене з цим проблеми, тому я відса-, робила, в мене є витиск невеличкий чотири на чотири сантиметри, тому моє печиво схоже на печиво. А випікала перший раз, як заявляється в рецепті, при сто сімдесят градусах, і я вже допустила, що це в режимі верх-низ. Печиво, от ви маєте змогу подивитися, воно не тільки теплим таким лишається, воно трошки таким прорезинове ніби, і воно не крихке, не хрумке, не хрустить. І другий, ось навмисно залишаємо вам фотографію, у друге деко, яке я вже випікала, я додала трішки солі і випікала я вже його при температурі двісті двадцять градусів в режимі верх-низ. І це печиво, на відміну від першого, при такій температурі випікання, воно більш хрустке. Я зараз вам його продемонструю, ви матимете змогу порівняти. Отже, висновки в цілому мої такі. Даний рецепт просто знахідка. І я вже з вами, за вас, можливо, частично пройшла цей шлях, де ми з вами вияснили, що тут зайві сорок грам борошна і температурний режим при випіканні трішки занижений. Треба робити температуру більшою. Отже, смачного вам і вдалого приготування. Ну і не забудьте поставити вподобайку і поділитися рецептом з друзями.